Здавалося б, ну що таке чотири місяці в розрізі життя? Рутинна мить, яка може не залишити по собі сліду, але не для освітян. За чотири місяці першого семестру ми встигли втілити безліч крутих речей та процесів. Настав час розповісти про них вам. Звісно, щорічна підготовка до зустрічі з дітьми дуже важлива для нас. Влітку ми відпочиваємо мало, адже маємо натхнення на вдосконалення, розвиток та навчання команди. Проте минуле літо було особливим. Ми вболівали за наших прекрасних випускників, оновлювали рейтингові списки на сайтах різних університетів та чекали повідомлень «Я вступив, куди мріяв». Саме вони, наші перші випускники, подарували нашому ліцеї місце у десятці найкращих приватних шкіл України за рейтингом ен ем те двадцять двадцять три. Пишаємось кожним і дуже радіємо, коли вони повертаються до рідних стін, аби побачитись з вчителями. А далі вересень, наш гомін, красиве та емоційне свято, на якому ми зустрілися після літніх канікул. Багато обіймалися, раділи зустрічі та посвячували ліцеїстів, наших найменших, п'ятикласників. Розпочинали новий навчальний рік. Коли я кажу, що ми багато працювали і багато чого досягли, я не перебільшую. Дивіться самі.
Стартували унікальний навчальний курс, в якому інтегрували три предмети – історію, літературу та мистецтво.
Наша команда пройшла навчання і всі отримали сертифікати для того, щоб успішно стартувати з програмою ай бі Diploma Program.
Провадили альтернативні домашні завдання – тальтон-плани. Вони задаються до цілої теми і дозволяють прокачати навичку самонавчання.
Зробили апдейт формаційної програми і запустили нові факультативи та проекти на вибір для наших студентів.
Ми запустили роботу репетиторського центру PIPL Tutor Space. Готувалися до іспиту Кембридж.
Провадили програму соціально-емоційного етичного навчання.
Проводили благодійні акції, зустрічі з військовими, письменниками, медиками та спеціалістами з різних галузей.
Їздили в експедицію по Україні, де ми не лише подорожували, а й вивчали визначені теми.
Займали призові місця на олімпіадах та конкурсах.
Запустили імпрогрупи «Імба», де підлітки, тобто ми, прокачують м'які навички та вчаться театральній імпровізації.
Пройшли курс з надання першої домедичної допомоги.
Їздила за кордон, в тому числі в Скандинавію з її неймовірними містами та природою.
Вчили жестову мову прямо у ліцеї і працювали над соціальними проєктами.
Ми готувалися до першого PIPL вертепу.
А ще нас відібрали на міжнародний конкурс Horizon Hydrogen Grand Prix.
Вивчали військову аналітику і ай ті.
Творили на арті та на макраме.
Обговорювали книжки на читацькому клубі і писали власні художні твори.
Вчилися знімати та монтувати відео на філммейкінгу.
І ще ми збирали гроші для Дениса, щоб він продовжував збирати дрони для зе ес у.
І вирощували рослинки на кімнатному садівництві.
А також евакуювалися і вчилися у бомбосховищі.
Як бачите, перший семестр був дуже насиченим, але це лише частина того, що ми встигли зробити і втілити. Влітку ми оголошували про те, що PIPL Lyceum отримав статус школи кандидата, аби приєднатися до міжнародної спільноти шкіл ай бі World School. Станом на сьогодні наша команда пройшла всю необхідну сертифікацію і отримала право на викладання предметів за ай бі-програмою. Ми надзвичайно радіємо такому важливому кроку і вже готуємо заявку на авторизацію ліцею. Слідкуйте за новинами, адже вже незабаром ваші діти отримають унікальну можливість здобувати міжнародну освіту, визнану у всьому світі, прямо тут, у Львові. За кожним з цих досягнень стоїть команда, яка присвячує себе ліцею, нашим дітям та розвитку української освіти. Другий рік ми працюємо під час повномасштабного вторгнення і готові вже до будь-яких викликів, бо знаємо, заради чого працюємо. Виховання нової української еліти, що змінюватиме світ та розбудовуватиме країну. Все це було б неможливим, якби не Збройні Сили України. Дякуємо за можливість працювати та ростити нові покоління українців. Далі більше.